Акції на підтримку кримчан та єдності України пройшли чи не на усіх територіальних кордонах Хмельниччини. Люди вишукувались обабіч доріг, тримаючи у руках державний прапор та кульки жовто-блакитних кольорів, аби продемонструвати цілісність нашої держави та висловити своє невдоволення діями російської влади. Також організатори акції закликали кримчан не піддаватися на провокації.
Хочемо показати цією акцією, що це незаконно. Хочемо показати людям Сходу, Заходу, жителям півострова Крим, що потрібно нам єднатися, Україна єдина, цілісна держава. І хочемо закликати людей доброї волі, людей, жителів Криму, завтра не підтримати ту, я би назвав, ганебну акцію, референдум, який завтра хочуть провести. То незаконно. Я з усією відповідальністю це заявляю.
Майже три тисячі небайдужих людей об'єднались у так званий ланцюг миру на межі Хмельницького та Волочиського районів. Подоляни вірять, що своїми діями все-таки достукаються до влади, а та, в свою чергу, не допустить кровопролиття.
Сьогодні також зібралися, щоб підтримати їх повністю, підтримати мир, підтримати дружбу, підтримати нашу державу в єдності, в цільності і недоторканості.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб на нашій Україні був мир, щоб на нашій Україні, щоб наші діти не знали війни.
Ми за мир, щоб в Криму був мир, щоб люди жили мирно і не відходили до Росії, хай щоб всі мирно жили в Україні.
І підтримати ті лозунги, ті побажання людей, які сьогодні вийшли проти отої агресії. Іменно, я хотів би сказати, не російського народу, скоріше можновладців російських, президента, в частності Путіна. Проти того, що він загарбницьким методом, окупантським методом, методом Гітлера завойовує чужі землі, все ж таки воно належить Україні.
Ми вийшли для того, щоб достукатися до серця Путіна, щоб нарешті йому сказати, що ні війні, що наші народи, що ми ж браття, ми ж сестри.
Ті, хто не зміг добратись до територіального кордону, вишукувались по обидва боки траси біля своїх населених пунктів. Одним із таких є село Малиничі. Як наголосив сільський голова, саме зараз час об'єднатися і власними зусиллями будувати нову європейську державу. Але найголовніше, аби засоби масової інформації висвітлювали правдиві події, адже за межами нашої держави ситуація в Україні виглядає зовсім інакше.
Я думаю, якщо покажуть по засобах масових інформації оцю всю акцію, дехто буде йти на референдум, і він задумається. Повинно вплинути. Ми за єдність, ми Не розуміємо, що Україна без Криму. Крим і Україна – це одна земля, це земля наших пращурів, це вікова історія, вікова культура. І це повинно бути, я думаю, вплинути на людей, які ще щось думають, що буде краще десь, чим з нами.
Майже біля усіх населених пунктів люди зі сльозами на очах, розгорнувши національну символіку, співали гімн України з надією в серці на краще майбутнє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.